З Днем освіту, вчителю мій, хай буде шлях ваш завжди прямий. Тепло сердець вам у подяку і щира вдячність від дітей.
Наша люба вчителька, наче як матуся, ви нам крила даруєте, щоб злетіти в майбутнє.
Спасибі вам за мудрість і тепло, за щире серце і вічне добро. Хай доля щастям шлях прикрашає, а мрія завжди вас надихає.
Ви сійте знання, немов зелене навесні, в душі дитячій надії ясні. Хай ваша праця приносить плоди, і мрії збуваються всі назавжди.
Ви завжди поруч із нами на цьому шляху життя, наповнюєте нас знаннями, заповнюєте наші серця.
Ви зірочки, які нам ясно сяють, криниця мудрості життєвої для нас. Всі ваші учні дуже добре знають, як ваша мудрість їм згодиться, коли прийде час.
Ми вдячні за вашу працю, низько вклоняємось вам за вашу нелегку вдачу. Дякуємо щодня.
За теплі дні і посмішки щирі, за світло науки та міцне терпіння. Спасибі, вчителя, за радості миті, за зернятко знань, що садите дітям.
Хай осінь сяє кольором багряним, і вогник сподівань не згасне ні на мить. За те, що сієте зернятко знань старанно, подяка в серці учня кожного горить.
Вчимося і зростаємо. Спасибо ми складаємо. Бути завжди ви щасливі, добрі, радісні, красиві.